На цих кадрах у Луцькому закладі харчування робоча група перевіряє дотримання санітарних вимог і наявність у працівників сертифікатів про отримання двох доз вакцини від ковід дев'ятнадцять. До паперових сертифікатів представники робочої групи просять документи, що посвідчують особу.
Паспорт свій, будь ласка, щоб ми знали, що то ваш.
Будь ласка. Ну, дивіться, це диплом.
Так, Наталія Іванівна.
Діє одна доза, поки підтягнула.
Адміністраторка ресторану Наталія Давидюк каже, на роботі нині усі працівники вакциновані двома дозами. З відвідувачами працюють згідно карантинних вимог.
Зменшилась кількість людей, набагато зменшилась, тому що якщо приходять невакциновані, ми просто не обслуговуємо. З одною дозою вакцини також відвідувачів не пускаємо в заклад. Лише якщо наявний П Л Р-тест, ковід-сертифікат або е, протипоказання, або якщо людина перехворіла.
У вас зараз тут перевіряли, зверталися, щоб якось...
Звичайно, я за вакцинацію.
Звичайно, так.
Відвідувачка ресторану Анастасія Кривдік каже, вакцинована. Про перевірку говорить таке.
Якщо це є правило, так, і тобто в заклад не можна заходити тим людям, яких немає сертифікатів, ну це правильно, щоб це перевіряти.
У робочій групі працює третій тиждень, розповідає Андрій Ткачук, заступник начальника управління економічного розвитку і торгівлі області. Каже, сьогодні перевірили чотири заклади, один з них у торговельно-розважальному центрі.
Підготуйте, може, в кого є, щоб ми зразу могли зафіксувати ваші сертифікати. Так. Дійсний до другого нуль сьомого двадцять другого року. Все добре.
Офіціантка Іванна Назарчук розповідає, на початку введення червоної зони вимагали у всіх відвідувачів сертифікат. Нині лише запитують, чи вакциновані.
Якщо вони говорять, що вони вакциновані, ми їх обслуговуємо, якщо ні, тоді не обслуговуємо.
Кожен заклад може свій режим контролю вводити, як перевірка безпосередня сертифікатів, так і просто інформування про те, що обслуговування не здійснюється без відповідного сертифіката. В випадку конфліктних ситуацій рекомендуємо звертатись на телефон сто два до поліції.
У разі виявлення порушень санітарних норм, таких як відсутність санітайзерів, температурного скринінгу, складають протоколи. Таких сьогодні не було, каже начальниця відділу санепіднагляду та організації розслідування спалахів управління Держпродспоживслужби в області Галина Ткач.
З моменту запровадження в області червоної зони в області складено фахівцями Держпродспоживслужби сто вісімдесят два протоколи про адміністративне правопорушення. По цих протоколах Передбачена відповідальність накладання адміністративного стягнення у вигляді штрафу, сума від ста двох до чотирьохсот двадцяти п'яти гривень.
Якщо на час червоного рівня епіднебезпеки виявляють заклади, де працюють невакциновані, складають протокол, розповідає речниця поліції області Ольга Бузулук.
Штраф від сімнадцяти тисяч гривень. Протокол відправляється в суд, і таких протоколів станом на ранок двадцять другого листопада складено тридцять три.
Оксана Євпак, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.